Вітаємо усіх шанувальників футзалу на чергових матчах четвірках. Олександр Дудаш, Любомир Смага. Також Патько, який хоче забити вдома. Зелено-чорні передачі Віталія Танського, верхова боротьба. Хороша робота, удар! Не забиває оцьому Вістак. Взяв м'яч у руки, кидає праворуч на Лапшія, перед ним лише Танський. Постріл повз ворота від Михайла. Так, дуже невдало розіграли центр майданчика капітани обох команд Гайдар. Простріл і не забиває оце таки Олег Павлів. Чимало руху від Владислава Малецького. Передача у дальній кут. Вітровий один нуль! Чудове завершення цієї атаки. Богдан Вітровий на сьомій хвилині матчу виводить лідера турнірної таблиці. Тому доведеться дати можливість пограти усім. Це десь повинні розуміти резервісти. Простріл! Знову ж таки провал був певною мірою в захисті команди Avenga. Івашко! Як же ж вдало накрутив суперника Олексій. Удар! Гол! один один! У нас рівновага Олексій Олексіїв. З носка спрямував м'яч повз Вістака. Але скільки хорошої... Івашко у центрі. Передача на Олександра Дудаша. Гайдар. Дозволяє себе обіграти Орішкевич. Зранський у захист. Смага проти Андрія. Гайдар чітко зараз обирає позиції. Тут вже був фол в атаці. Зараз жовта картка для Любомира Смаги. Зараз може вилучити Назар Войтик, Любомира Смага, і це друга жовта. Зараз Смага. Розкрити захист команди Avenga. Лапшій. Йде вгору передача. Гайдар не влучає у ствір. Команді Leobit це усвідомлює Танський. Передача на Гайдара. Той б'є, але не забиває Вістак. Чудову реакцію в ротах демонструє. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Захищається зараз персонально у боротьбі з Орестом Патьком. Олекса Стельмах перший вихід у сьогоднішньому матчі. Дудаш пробиває по центру Рішкевич. Ну а там надалі ось говорити слова такі досить нецензурні. Гол два один забиває Андрій Гайдар. Нічого собі історія. Браво! Застає. Але це суперкубок Іспанії на секундочку. Там був епізод, коли Кріштіану штовхнули у спину. І зараз Лапшій. Ось від нього чимало буде залежати. Від Олега Павліва. Гайдар! Гайдар! Пусті ворота! Андрій! Не забиває! Фантастика! У центр Лапшій.
Avenga намагається знайти продовження. Ось бракує гравця із лівою ногою. А Патька на Олександра Дудаша. То пресингує. Івашко. Гайдар! Івашко! Пусті ворота правою! Влучає у ствір, рахунок у матчі стає три один! Leobit отримав фантастичну фору плюс два. Обороняється Івашко. Ось таке враження, що зараз гарно буде розіграно і чудово Михайло Лапші підставляє ногу, скорочуючи відставання до мінімуму. Патько прибрав Богдана Івашко. Дудаш через Лапшія. Михайло повертає Олександру. Той б'є у дотик, стійко, який епізод. Танський. Танський пусті ворота, однак не влучає у рамку. Граючи проти Елексу до певного часу. Це в дебютних турах. Гайдар, пусті ворота. Пробиває Андрій і знову ж таки не влучає у рамку. Низько зараз опускається Leobit. Гайдар у відборі без фолу. Пробиває Івашко і влучає у рамку, оформлюючи дубль чотири два. Богдан Івашко зловив на помилці Олега Павлів. Важко йому. Передача на Патька. Той на замасі прибрав суперника. Патько не забиває! Та... М'яч. Важко поки що Олегу. Виконує пас Патько! Гол! Забиває Орест свій шостий м'яч у нашому турнірі. Хороша реалізація від Ореста. Із дійсно таким падінням Танський! Пусті ворота! Віталій Танський закочує м'яч у сітку, і це перемога для Леобіту п'ять три. Фантастика! Як же ж чітко зіграв на випередження, граючи. Вітровий на замасі. Павлів удар лівою вимальовувався, але знову ж таки зайві перекати. Простріл! Ну, ось вам і головна сенсація чемпіонату. Швидше за все, попереду Global Logic та Scout Gaming Group. Не пропустіть, будьте разом із нами.